Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати млинці з потрійною начинкою. Начинка буде з маком, з вишнею і сиром. Нам необхідні такі інгредієнти: 90 г масла, 360 г молока, 240 г води, 250 г борошна, 4 яйця, дрібка солі, 2 столові ложки цукру і пів пачки ванільного цукру, або можна взяти екстракт ванілі. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Масло розтоплюємо і охолоджуємо. Всі інгредієнти об'єднуємо і збиваємо на найбільшій швидкості міксера 30 секунд. Замість міксера можна взяти звичайний вінчик. Тісто виходить досить рідке. Накриваємо зараз його харчовою плівкою. Відправляємо в холодильник від 30 хвилин і більше. Можна навіть залишити на 2-3 години. Смажимо млинці на розігрітій сковорідці, змащеній маслом або олією. Налисники у нас будуть з потрійною начинкою. Перша начинка – це є макова основа готова, магазинна. Друга начинка – це є вишні в власному соці. Сік треба здушити. І третя начинка – це є сирна начинка. Сир перетираємо через сито, додаємо трошки сметани, додаємо ванільний цукор або екстракт ванілі і цукрову пудру. Все перемішуємо. Беремо млинець. На млинець з одної сторони викладаємо вишню, а з другої сторони сирну начинку. Закручуємо млинець до середини з двох сторін. На другий млинець викладаємо макову начинку. Закручуємо млинець до середини на трошки, потім даємо млинець з двома іншими начинками і все разом щільно закручуємо.
Ось так млинці виглядають у розрізі. Вони неймовірно смачні. Самі млинці еластичні, м'які, тонкі. Начинка потрійна. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!